Рускій ваєнний карабиль знову на дно. Цього разу розірвало і вщент згорів великий десантний корабель "Новочеркаськ". Горіло дуже красиво. У захваті були й самі рускі терористи.
Охуеть! Ёбаный в рот!
А рештки корита тимчасово існуючого Чорноморського флоту тимчасово існуючої Росії збирали по всьому місту.
Такие достаточно крупные фрагменты можно встретить в Феодосии. Такой элемент, он, кстати, попал в землю, буквально вот почти на метр вошел. Представляете, с какой силы был удар, и вот в домах окрестных пятиэтажных повыбивало стекла.
На цьому кораблі було понад вісімдесят особин. Сподіваюся, що всі подохли. Речник Повітряних сил України розповів, що потужний вибух був через детонацію боєприпасів. Можливо, це були шахеди. Ігнат розповів, що у нас є ракети Storm Shadow і SCALP. І коли полюють на такі жирні цілі, то запускають не одну ракету. Він каже, що подолати російське П П О вдається за допомогою тактичних прийомів і гарному західному озброєнню. А міністр оборони Британії Грант Шаппс заявив, що ураження російського корабля "Новочеркаськ" у Феодосії демонструє, що ті, хто каже, що війна в Україні зайшла в глухий кут, помиляються, і наголошує, цитую: "Вони не помітили, що за останні чотири місяці було знищено двадцять відсотків Чорноморського флоту Росії", – сказав британець. Крим – це Україна і там не місце руським коритам. А важливе місце, куди треба зайти у телеграм Лисий NEWS. Підпишіться, щоб знати про все важливе.